Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Лашук. Сьогодні я хочу дати комплекс універсальний, підійде усім для шиї. Він підійде як для тих, у кого є проблеми з щелепою. Якщо ви, наприклад, ортодонт, будь ласка, давайте цей комплекс своїм пацієнтам. Якщо у вас є просто проблеми з шиєю, а ще з грудним відділом, теж підійде. Він не складний і дуже круто допомагає, тому що я це використовую у себе в кабінеті на кушетці і даю своїм пацієнтам для того, щоб вони робили цей комплекс вдома. До речі, дуже класно ще допомагає, якщо у вас щовкає щелепа і є бруксизм, тому що буває таке, що проблема ось тут йде звідси, як я розповідав у минулому відео про ес ен че ес. Дивіться, з чого ми почнемо. Спочатку вже ж треба проробити шийний відділ. Я не буду показувати, ми не будемо тримати по дві хвилини, але почнемо з ділянок нашої ге ка ес. Ми вже це проходили. Ми протискаємо ге ка ес. І дивіться, ми повинні нахилити голову у тому напрямку, де наша ге ка ес в максимальному розслабленні. Тобто вам не повинно бути боляче. Тримаємо з одного боку, потримали дві хвилини, випрямили, знову ось ця ділянка ось тут знаходиться, ставимо, теж потримали дві хвилини. Потім ставимо пальці під потилицю. Якщо подивитися, вони ось тут у мене. А краще трохи латеральніше, тому що тут можна, ну, собі біди наробити. Ми робимо так. Великий палець, будь ласка, не сильно тисніть, щоб не було боляче. Був легкий дискомфорт, нахиляєте шию назад, вбік. Не робіть одразу на дві точки. Будь ласка, це дуже важливо. Тримаєте дві хвилини, потім на інший бік. Завжди краще починати з того боку, котрий болить. Наприклад, хрумтить шия, о, щелепа зліва, ми починаємо зліва. Далі, як тільки ми це проробили, ми ще робимо наш дистальний край ге ка ес, ключичний. Ми нахиляємо голову, щоб знову ге ка ес розслабити, ставимо пальці, нахиляємо підборіддя, так тримаємо знову дві хвилини, повторюємо на інший бік. Ще один з лайфхаків. Ми обхоплюємо ось так трапецію, як ви бачите, так? Відводите трохи плече кзаду, щоб трапецію не перерозтягнути. Відводимо назад і ставимо руку, як ви бачите, в мене йде латеральніше від мого хребта, шийного відділу. Я просто трохи натягую на себе, ось так, натяжіння роблю, і нахиляю в бік голову. Це повинно бути не дуже складно. Можете просто робити масажні рухи у напрямку донизу від потилиці і трохи-трохи нижче, для того, щоб шию розігріти. Як тільки розігріли, ми починаємо робити вправи. Ці вправи на базі методу реедукації. Дивіться, ми сідаємо рівно. Дуже важливо. Спочатку ми повинні рухатись у напрямку ключиці. Ось сюди ставимо палець, наприклад, якщо ви не орієнтуєтесь і не хочете нашкодити собі, без зайвих рухів ви робите супротив. Супротив, щоб був направлений у точку ключиці. Сюди ставите палець як орієнтир. Долонь підкладаємо під щелепу. Я вже робив про щелепу вправи, але тільки це трохи інше. Це ми працюємо шиєю. І ми починаємо дивитись на цей палець, котрий внизу як індикатор. І починаємо в супротив, не сильний супротив, будь ласка, не сильний. Це повинен бути легкий супротив. Дивимось сюди. Грубо кажучи, ось так. Після чого ставимо іншу руку по діагоналі, начебто ми малюємо по діагоналі, сюди заходить голка і виходить звідси. Сюди тим'яний бугорчик. Так. І ми починаємо головою тиснути назад сорок п'ять. Тобто індикатор буде у нас ось цей край лопатки, наприклад, ви зробили. Сюди, підставили голову дозаду, на край лопатки, тягнемось туди. Знову підставили сюди, дивимось сюди, намагаємось. Підставили руку, поставили ось сюди. Зробили на один бік десять разів, потім зробили так само ось. Підставили сюди, супротив ось сюди. По десять разів три підходи. Після чого ми повинні проробити вже більше на силу. Як тільки ми навчили шию робити правильні рухи, це біомеханіка нашої шиї, ми починаємо робити нахили вверх і догори, донизу, тобто і догори. Принцип такий самий, але ми не робимо супротиву. Ми ставимо пальці ось на ключицю сюди і намагаємось Побачити ключицю. Коли я цей рух роблю, дивіться, в мене підборіддя втягується. Я не можу побачити ключицю, але я намагаюсь побачити її. Я роблю такий рух. Після чого кладу руки позаду, тільки, будь ласка, не зводьте лікті. Ви повинні розвести лікті так, щоб начебто ваша, ваші руки відходили від потилиці. І починаєте повільно, не до гострого болю, легкий дискомфорт. Легкий. Починаєте дивитись до неба, хочете побачити стелю, але трохи супротив робимо. Лікті так не робимо, ми навпаки розводимо і зводимо максимально лопатки. Якщо подивитись, в мене завжди зведені лопатки. І дивлюся догори. Здорова шия повинна дивитись майже вертикаль, але не так лікті. Лікті повинні ось так тримати. Це здорова шия. Ви повинні рухатись у цьому напрямку. Знову повторюю. Дивимось на ключицю. Підставляємо під потилицю, лікті в боки. Дивимось до неба. Знову на ключицю. Підставляємо до неба. І так робимо теж три підходи по десять разів. Дуже повільно. Зробіть ці вправи і напишіть в коментарях свої відчуття. І буду вдячний вже за вподобайку та репост, щоб люди розуміли, що їм робити при проблемах з шиєю і щелепою. Будьте здорові!